Чому ви такі швидкі, а всі інші на ринку медленні черепахи?
Каруселі. Робіть каруселі.
Ой, блядь, все, алгоритми сломались, нам треба каруселі срочно. Вони просто не вміють їх нормально вести.
Все робіть взагалі.
А ти їм дасиш панацею, і що в них в каруселях будуть високі охоплення.
Ми на каруселі взагалі нічого не обіцяємо.
Це все було, і це все знали.
Пів-па-пу-пу-пу. Я як Ванга дивлюся і бачу, що буде тренд.
Чому саме зараз такий вибух інтересу до цієї теми?
В нас в день запуску може бути ще нічого не готове.
Нема у вас такого відчуття, що ви на Балі, ну, типу, засиділись?
Я хочу один комплекс, я вже подумки будую наступний, я вже будую третій. Просто мене це драйвить.
Це якась шиза, чи це роздвоєння лічності, чи що відбувається?
Ваші чоловіки вас без зацікавленості будуть фоткати, поки вони з цього не будуть мати бабло.
Ксюша, якщо дивишся, sorry.
Всі сидіть, всім спокійної ночі, я пішла.
Звучить дуже скучно. <laughs>
Випуск разйоб. <laughs>